Україну накриє потужна спека до 40 градусів уже на наступному тижні, а на півдні навіть до плюс 43, плюс 44 градусів. Під загрозою врожаї, під загрозою рослини. Давайте поговоримо, чи дійсно це так. Дійсно, погодні моделі сьогодні зранку під час останнього оновлення показували, що на півдні та в центральній частині території України наступний вівторок температура підвищиться до плюс 45, плюс 43 градусів вище позначки 0. Але станом на зараз всі погодні моделі вже оновили свої прогнози, і поки такої критичної спеки не видно. Тобто температура буде не більша, ніж за плюс 30, плюс 31, а на півночі, зокрема і в Києві, навіть плюс 24, плюс 25. Але знову ж таки це поки що, тому що потрібно дивитися за оновленням моделей, але не ведіться, будь ласка, на скам заголовки та на те, що 40 градусів спеки, все погорить, відключення електроенергії будуть. Ні, поки що станом на зараз така спека по території України не підтверджена. Хоча дійсно ці найближчі дні буде трошки спекотніше, плюс 34, плюс 35, на півдні місцями 36, але вже в четвер-п'ятницю очікуємо проходження атмосферних фронтів та очікуємо на довгоочікувану вологу на сході та на півдні України. Зокрема, очікуємо, що пройдуть дощі подекуди з грозами.